Жахлива трагедія. У ДТП під Луцьком загинув легенда волинської спортивної журналістики, працівник телеканалу «Аверс» Юрій Яцюк. Жінку, яка разом з ним переходила дорогу, госпіталізували до лікарні. Смертельна ДТП трапилася 8 березня о 7:30 вечора у селі Струмівка.
Передня частина автомобіля, який збив двох людей, розтрощена вщент. На дорозі жіноча сумочка, неподалік пішохідного переходу чоловіче взуття. У результаті ДТП, яка трапилася 8 березня у селі Струмівка Луцького району, загинув відомий волинський журналіст Юрій Яцюк. Жінку, яка була разом з ним, госпіталізували до лікарні. Удар був такої сили, що у загиблого злетіло взуття. Водієм автомобіля, який збив двох людей, був чоловік 1968 року народження на ім'я Андрій. Він запевняє, що їхав з допустимою швидкістю. А ви з якою швидкістю, скажіть, їхали?
Я не дивився, ну, кілометрів 60-80, от в такому.
З допустимою швидкістю.
Допустимо, ну, так.
Ну як ви його не помітили, чи він якось вискочив, як це відбулося?
Зустрічний поток, дуже багато машин їхало. Дуже багато машин і світло за мною, он, не товариш, а їхав. І він нічого не видно, світла не було. Чи було, я не звертав увагу.
З місця ДТП патрульні повезли водія на освідування. За попередніми результатами експертизи чоловік тверезий.
Ми коментарі по стану здоров'я не даємо. Поліції є всі дані.
Я розумію, але дивіться, ні, послухайте, будь ласка.
Попередній висновок: він тверезий.
За інформацією поліції, чоловік та жінка переходили дорогу у невстановленому місці. Судячи з того, де залишилося взуття загиблого неподалік від пішохідного переходу. Журналіст Юрій Яцюк загинув на місці ДТП. Йому надавали допомогу, проте через важкі травми його врятувати не вдалося. Іншого пішохода у важкому стані доправили до лікарні. Як стало відомо, вони поверталися з похорону журналіста Романа Флішаровського. Колектив телеканалу «Аверс» висловлює щирі співчуття родині загиблого. Колеги пам'ятатимуть Юрія Яцюка як добру, чуйну і завжди усміхнену людину, справжнього професіонала своєї справи. Нехай спочиває з миром. Марія Петручик для новин на часі.